Дай нам перемогу, дай нам перемогу і мир в Україні. Хай дзвони Софії увесь світ почує, країна не впала, країна не впала, вона колядує. Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Це не хатинка, а хатинка-музей у Вікторії і Тараса. Прийшла ідея така, тому що як внучка наша була маленька, ми їй завжди розказували казочки, що в нас в селі є старенька хата, як ти виростеш, ми її відремонтуємо, розмалюємо піч, і буде в нас така хатина-музей. Попривозили глини, попривозили все. Ну, треба було попрацювати, бо ж хатині сто п'ятдесят років, чи сто шістдесят навіть, якщо точно.
А експонати де брали?
Все наше. Це моя мама вишивала. Все, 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 все наше.
А скажіть, будь-хто може сюди потрапити? Чи берете гроші за це?
Ні, ні, ні.
Чи ні?
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Та я вам чесно скажу, війна, людей нема настрою, особливо я скажу за себе, наш внучок зараз на Запорізькому напрямку, внучка теж служить в Мукачеві двадцять два роки. Слухайте, так що, ну, настрою нема, але теї колядки хочеться, повірте мені, хочеться.
Нам понавозили з Рівного, та теж Ровенська вже була раніше, а тепер вже наша.
Ага.
Приписка сільська вже. Один приходить ще з Квітневого. До, до, от дочки приходить, три кілометри считай, приходить сюди. Заходьте, заходьте.
Нічого собі.
Чому ти так довго?
Де довго? Я ходив до баби Соні, порав.
Привіт!
О, он, бачите, оця, це моя хазяйка з Італії привезла. Вертеп такий. Ми таку коляду знов зробили таку зірку собі, ну, але вона не крутиться, правда.
Пане господарку, чи можна заколядувати?
Можна, колядуйте.
Люди, радійте, сталася нам новина, Діва Марія, Спасителя зродила, хей, Спаса зродила, хей, Спаса зродила. Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже, діти мої діти, у серцях всі разом будемо радіти. Бог нам подарує мир, добро, любов. Христос народився, славімо Його!
Раніше було похоже до Різдва, було снігу по, по коліна. Ми, як були, ну, як були молодими, то ходили, ну таке, ну яке, ну знаю, років по шістнадцять-сімнадцять, то то ж збиралися ще до, до Різдва, збиралися на хату, ходили там, ну от мого товариша, там мама була, хором керувала.
Салатики, салатики.
Вона нас учила, як правильно колядувати.
Ще пам'ятаю теж, як ми ще були малі, давали, обично так заходиш, поколядували ми дітьми такими, давали якісь горіхи, яблука,
О.
Що вродило?
отаке щось, цукерки, так. Не давав, мало хто давав гроші, а зараз кому те треба? Всі хочуть гроші. Бувало таке, що ми заходимо до якоїсь господині чи до свого господара в двір колядувати, а там діти вже три ряди стоять. І ми чекаємо,
Черга!
Да, було.
так, ми чекаємо, поки вони пройдуть, проколядують, да? Бувало всяке. Але ж все одно, якщо на Різдво підходить, якась чувствуєш таке піднесення в душі, бо то таке дуже велике свято.
А от згадайте, як ви в дитинстві ходили колядувати, як то було.
Ой, слухайте, розкажу вам. Один єдинственний раз. Отут батюшка жив. Ми пішли колядувати, нам матушка дала по п'ять копійок, і ми більше пішли. Ой, слухайте, оце тут у нас горбак, сані робилися, і ми їздили. <clears throat> Слухайте, а як? Жили не дуже заможно, що ви думаєте? От, то батько, знаєте, що мені зробив? Лижі з бочки і мала таку ігрушку. Ходіть, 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 заходьте, заходьте, заходьте.
Родився він у Бога, воплотився від пречистої Марії.
Велика у вас сім'я?
Ми з дідом тут двох живемо.
Маємо п'ять внучок. Дітей було двоє.
Правнуків?
Правнуків теж двоє, два хлопці.
Добре на селі живеться, ми як пенсіонери е, лежимо, поки сонце встане, ми ще трошки полежимо. А як тільки чуть починає темніти, то ми вже й теж з тими курами, півнями лягаємо спати. Отак ми в селі дід з бабою, а як же ж?
Ага, а господарство якесь маєте, тримаєте щось?
Є.
А що у вас?
Кінь, двоє свиней, і кури там. Значить, перед Різдвом закололи велике порося, а це купили одне мале, а друге більше. О, то вони ждуть, поки дід е, соізволить їх накормити, бо дід прийшов з церкви, сам поснідав, а вони ще не їли.
Саме перша назва його – це було село Ульбарів Дубенського району. Потім на початку п'ятдесятих років зробили два села – Копани і Нагірне. Люди бажають повернути стару назву села Ульбарів, щоб відновити свою історичну спадщину. Тут був великий млин, куди з'їжджалися дуже багато прилеглих сіл. Тут була потужна ферма. На сьогоднішній день тут їздить в тиждень два маршрути. Тут ще є залізниця, електричка, яка їде три рази в одну сторону, в сторону Дубна і в сторону Рівного. Зараз у нас тут так само працює програма по відшкодуванню залізничних перевезень. Населення, яке користується пільгами, люди безкоштовно могли їздити електричкою. Є магазин тут. Школи немає, колись була, да. Приїжджає сюди автомобіль, який доставляють і пошту, відповідно, беруть і платежі. Почала вже працювати по замовленню ліків. Дуже тут гарно, і я вже вас запрошую літом, щоб ви приїхали і побачили, як тут гарно.